Вітаю, друзі! А чому Київ – столиця України? Це начебто банальне питання. Столиця є столиця, але ж почекайте. В історії України столицею нашої держави часто були інші міста. Ну, Холм, наприклад, чи Хуст, чи Івано-Франківськ, чи Тернопіль, чи Гадяч, Ніжин, Батурин, Чигирин, Глухів і дуже-дуже багато міст. Чому ж Київ є столицею України? Чому Степан Бандера, який ніколи не бачив Києва і ніколи не був в Києві, все одно казав: Київ – столиця України, і в Києві буде столиця? Ось це дуже цікаве питання про столичність Києва. В чому тут феномен, і спробуємо з вами зараз в усьому розібратися. Отже, друзі, почнемо з дуже простих явищ. Нам треба з вами окреслити, що насправді столичність Києва – це навіть не політичний маркер, а дуже-дуже цікавий географічний феномен. Почнемо з того, що як виникає Київ як реальне потужне місто. Ну, не на голому місці. Цьому сприяли визначні економічні обставини. Отже, Київ знаходиться на пагорбах правого берега Дніпра. І під Києвом є феноменальний момент, що під пагорбами дніпровськими, правим берегом, не вода текла 1500 років тому, а було плато, те, що називається Поділ Оболонь. І це місце було дуже вигідним для висадки з човнів. Ну, не відразу шкрябатись на пагорб, а вийти на плоске місце. І одночасно пагорби Києва – це є такі опорні спостережні пункти, хто висадився, куди, для чого. І якраз в цьому заключається секрет Києва, його розташування, ландшафт, який, до речі, хочуть знищити забудовники в Києві, які хочуть забудувати Китаїв, які хочуть руйнувати все. Це ми з вами знаємо і невдовзі зупинимо. Одночасно, оця от географічне положення Києва, плюс того, що він на Дніпрі, на одній з найбільших водяних артерій, сприяло тому, що по Дніпру йшла торгівля. Торгівля на човнах. Люди сплавлялися, купці. По суті, це шлях від Балтики до Чорного моря, а там вздовж Болгарського берегу можна до Візантії, до Константинополя, тодішнього Вашингтона, тисячі років тому. І одночасно в Києві, над Києвом стікаються всі річечки в Дніпро. Останні річки – це Десна та Прип'ять. Все. Далі від Києва прохід просто до Чорного моря. І однозначно, що ті, хто почали контролювати цей торговельний шлях, наші київські князі, тоді купцям надавали можливість. Ай, купці, ви приїхали? Ну, вам, можливо, треба перекладач? Будь ласка, перекладач, платіть гроші. Вам треба поїсти? Платіть гроші, будь ласка. Фураж на дорогу? Будь ласка. Провідники? Платіть гроші, будь ласка. Охорона? Будь ласка. Хочете, тут поохороняємо вас, хочемо протягом всього шляху поохороняємо вас, платіть гроші. А окрім того, і мито. Платіть мито, якщо хочете пройти нормально. І однозначно з тим будете зимувати, погода дійсно погана, залишайтесь у нас. Тож Київ сфокусувався як визначний Торгівельний економічний центр вже 1500 років тому. І це от його розташування створило потужний центр, який став об'єднувати навколо землі, приєднувати інші племена, і через торгівлю, через взаємоконтакти Київ стає центральним містом нашої української середньовічної держави Русь. Ось, друзі, дуже просто. Однозначно з тим, що чим більше економічний центр розвивається, тим більше навколо нього з'являється сакральних місць. І безперечно, що Київ є не чим іншим, як, другий момент, сакральним простором. І не тільки для... Зараз ми знаходимося з вами в Центрально-Східній Європі. Але тоді, тисячі років тому, коли утворилася Русь, понад тисячі років тому, Центральна Східна Європа – це щось навпаки західніше від нас, бо Європа закінчилась на нас, друзі, а не на цих Уральських горах, куди Європу переніс, московський цар Петро І, завдячуючи тому, що він просто друкував дешеві карти, які розходились європейцями, і ті думали, ага, значить Європа трошки посунулася. Так от, друзі, сакральний центр. Справа в тому, що пік активності ось розбудови Києва припадає на дуже цікаві роки. Ну, наприклад, тисячний рік. Що таке тисячний рік? Тисячі років від Різдва Христового. Дата, дата. Люди думають, міркують в контексті тодішньої християнської релігії. Ну а потім Ярослава Мудрого це, наприклад, 1033 рік. Тисячі років від часу розп'яття Христового. Всі чекали приходу Христа на землю. Безперечно, це все було в нумерології такій певній народній, але одночасно з тим створюється прецедент, коли в Києві династія наша київських князів або руських князів, вона себе міркує в категоріях біблійного сюжету, що був колись народ ізраїльський, який зрадив Христа, і тому вони не можуть бути спасенними, і має бути новий богообраний народ. І ось вони, ті, хто нещодавно стали християнами, Русь, ті, хто побудував велику державу, то може ми богообраний народ. І в таких категоріях, наприклад, той же самий Ярослав Мудрий, перед цим Володимир Святий, закладають сакральні будівлі в Києві, чим вони підкреслюють статусність міста як такого, що очікує друге пришестя Христа, і разом із тим розбудовується величезна кількість монастирів, та й, власне, сам Київ вже в часи Ярослава не що інше, як копія Константинополя. Константинополь же взірвався на Єрусалим. Тобто ми говоримо про те, що сакральність Києва була колосальна. І безперечно, що на сьогоднішній момент ми говоримо про те, що Київ був столицею, християнською столицею Східної Європи. На сьогоднішній день ми теж маємо розуміти, що Київ є християнською столицею Центрально-Східної і Східної, в тому числі, Європи. Тому що наші монастирі, Лавра, Києво-Печерська, Українська, це є неймовірний сакральний простір і центр для не тільки православ'я, але й для інших християнських течій, як то для католиків, бо все це творилося в час, коли ми були єдиною ще церквою. Отже, Київ – це дійсно сакральна, сакральна територія. Ну і плюс, я вже говорив про Дніпро, так, про його роль. А тепер задайте свої запитання. Київ – це правобережне місто чи лівобережне місто? І тут ми зрозуміємо, безперечно, Київ стоїть на правому березі, але чи можна вважати його правобережним містом? Чи, ну, зараз він і на лівому березі, чи можна сказати, що це лівобережне місто? От, друзі, один з секретів Києва. Він завжди уявлявся як такий міст між з'єднанням двох берегів Дніпра. Двох, і він не уявляється, що Київ – це суто правобережне місто. Наприклад, як Хмельницький, так, колишній Проскурів, чи там Рівне, чи лівобережне, як Полтава, наприклад, так, чи Чернігів. Ні, Київ, він начебто стоїть між двох берегів насправді, і своєю роллю, яку він виконував ще тоді, в часи навіть Русі, коли він контролював повністю обидва береги Дніпра для того, щоб створити міцну заставу, міцну митницю, кордону цього торгівельний. І от уявіть собі, що в нашому розумінні Київ справді є позабереговим в тому контексті, і одночасно Київ є позатериторіальним. Він не є якоюсь, знаєте, окремою одиницею, пов'язаною з центром земель. Ну, наприклад, так, ми знаємо, що раніше Русь ділилася на землі, які, в свою чергу, на князівство. Київська земля, Чернігівська земля, Волинська. Але одночасно Київ був повністю для всіх. Не можна сказати, що Київ – центр Галичини, так? Чи якоїсь Волині, чи Сіверщини, чи Запоріжжя, чи Слобожанщини. Ні, Київ позамежовий, позатериторіальний. Київ належить всім. І, до речі, ця концепція про те, що Київ належить всім, дуже добре була сформульована між самою княжою династією наших київських князів, які могли сидіти в різних містах, в Чернігові, в Галичі, в Новгороді, але для кожної гілочки наших князів в Києві було власне майно, власні двори. І навіть якщо ми <laughs> понад те, скажімо більше, що після часів, ну, вже Володимира Святого, так, після Ярослава Мудрого, точніше, після Ярослава Мудрого та його дітей, в 12 столітті ми бачимо, що місце, де був княжа резиденція, вона належить вже іншим боярам. Тобто вона була розділена, віддана. І по суті, київський князь мав свій окремий осідок, так, безперечно, в верхньому місті, але це не був старий, старий палац Володимира Великого чи щось. Тобто князі вже розійшлись і розділили Київ на свої конкретні зони. І переважно, до речі, жили подекуди поза містом. Тому оця от навколо Києва таке передання, що Київ всіх і він поза берегів, теж грає свою визначну, визначну роль.
Окрім того, Київ став об'єднавчим центром всього. І не дивлячись на те, що ми уявляємо, що Київ столиця, та ми маємо з вами цілий набір столиць в різні історичні етапи. І, безперечно, ну, у короля Русі Данила Романовича, який володів Києвом, столиця була в Холмі. Одна зі столиць, бо він переміщував ці столиці. Тимчасові столиці. Тимчасові столиці певних гетьманів. Ну, наприклад, у Сагайдачного столиця була в Києві, а у його побратима, наступника там, Дорошенка, столиця була в Каневі, а у Оліфера Голуба в Черкасах. Та така от Богдана Хмельницького в Чигирині. І от всі от приміщення столиць все одно говорили про те, що навіть Київський полк козацький, ну, Київський полк, де йому треба бути? Місце осідку центральному, де полкові канцелярії знаходитись Київського полку козацького? Не в Києві, друзі, а в Козельці. Так, центром Київського полку з певного часу після революції Хмельницького став Козелець, тому що кияни не захотіли мати там київську полкову адміністрацію, бо Київ був сакральним центром. Він не міг належати комусь конкретно. І навіть довгий час, не будучи столиці, після того, як, ну, власне, після монгольського періоду, там було, Київ став столицею Київського князівства, але зрештою, оця от низка столиць і перенесення столиць в козацьку добу, уявіть собі, створює оцей от неймовірний елемент, що всі розуміють, ага, я зараз в Глухові, 1750 роки, Глухів столиця війська Запорозького, але сакральна столиця Київ. І не дарма Пилип Орлик в своїй конституції 1710 року пише про те, що відвоювавши незалежність, ми повертаємо столицю в Київ. Це була думка багатьох гетьманів, не дивлячись на те, що столиці знаходились в різні часи. Оце, от, друзі, феноменальне явище, яке навколо Києва, по суті, створює таку атмосферу столичності. І саме тому Київ уявлявся, навіть коли ми були в шинельці цих імперських утворень, Російської імперії чи Австро-Угорської, навіть коли Київ став, ну, містом генерал-губернаторства, та, певно, але все одно всі знали, що Київ є столицею. Це феномен нашого міста, це феномен оцієї сакральності та спадкоємності. Бо коли ми говоримо про столицю, зверніть увагу, що в багатьох країнах є нова столиця і давня столиця. Варшава і Краків. Краків – давня столиця, чи там Гнєзно ще давніше. Ми сьогодні говоримо це та саме про Туреччину, коли Стамбул – колишня столиця. Але одночасно, бачите, немає в Україні колишньої чи древньої столиці, бо у нас постійно йде апеляція до Києва. І це величезний феномен нашого міста Києва. І, між іншим, очевидно, що тут треба ще один феномен сказати по Києву. Отже, друзі, ще один такий цікавий момент, що навіть походження слова мешканців Києва. Не київляне, а кияне, яке апелює до родоначальника, засновника міста Києва, князя Кия. Люди Кия, кияни, а не київляни чи київці. Бо Харків, харківці, Суми, сумці, київці, нема такого. Тобто навіть в цьому розмовній мові ми зберігаємо те, що старі предання нам говорили про князя Києва, засновника Києва та, власне, цю всю величезну історію нашої держави.